Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні четвер, тридцяте жовтня. Поле висохло. Страшно. І послухайте, який вітер, не знаю, чи вам чути. Трактором гойдає. Ми виїхали пробувати трошки сіяти. Хлопці поїхали з комбайном, там ще вдолів маємо три гектарі. Щось Павло дзвонить, вчора була волога чотирнадцять і шість, а сьогодні дзвонить діду п'ятнадцять. Я кажу, як таке може бути? Щось, щось неправильно. Ну, я кажу, вже ладно, вже косіть, вже нема часу тягнути. Отаке то, мої дорогі. Я на вулиці не знаю, як я буду знімати, певно, що я не буду знімати, зараз йду заправляти. І все, а там буде видно. Так, друзі, дивіться, яка погода сьогодні в суботу. А ми косили. Соя волога була чотирнадцять, потім після дощиків коло п'ятнадцяти було там в одному місці, а тепер вон яка погода. Ну, діло не в тому, сьогодні плануємо досіювати. Не плануємо, а планую. Павло поїхав у коледж сіяти. Ще в сьомій годині поїхав, на автобус пішов. А я змастив сівалку. І зараз жену сівалку кілометр десь на саме дальній пай там. А потім буду вертатися пішочком. І цей трактор з пшеницею вести. Будемо заводити зараз. Ще й вода капає десь на патрубку від тих бороздів, від того всього. Ну, то нічого страшного. Холера, одною рукою. Отак. Що воно?
Що, мої друзі, їдемо. От, друзі, приїхали. Щось у мене погано знімає. Ага. Приїхали ми в поле. Цей трактор лишаємо, так, масу я виключу. І до хати. Ну, десь, певно, з півтора кілометра. Так, пішли. Трошки так, трошки пробіжку. От ми посіяли. Треба, мої дорогі, ще знайти мені потужний ланц, корабельний такий, щоб ззаді кидати, щоб воно. Я загрібач зняв. Він мені деколи поров, через нього ставалися поломки. Воно швидше йде, швидше сіється. Не переживаєш, но як ніяк він площу рівняв, мої дорогі. У мене ззаді стоїть труба п'ятдесятка, не товста. І ланц стоїть такий теж не, не товстий. А треба, щоб був потужний, корабельний, важкий. І все, і воно буде рівняти. Мої дорогі. Фу, я задихався. Мої дорогі, волога є зразу знизу. три-чотири сантиметри внизу волога. Так що не страшно.
Не подобається оці бороздки від лап, від колесів. Ну нічого страшного, ще є гірше. Тут площа наша. Тут Павло вчора посіяв. Тут залишили на картоплю п'ять з половиною метра. Весною картоплю будемо садити. Була з цієї сторони, тепер перенесли туди. Було от тут, тут камінь страшенний. Ну, нічого страшного. От уже і село. Ще залишилося триста метрів. Та не цілих триста, двісті десь. Все, мої дорогі, ми прийшли. Все. Жінка що зрання? Помахай ручку. Не хочеш? О! От де заліз. Чого ти туди заліз? Чого ти туди заліз? Залізай. Сидиш там в кориті в ринві. То її. А білого нема. А ну кави завари мені швиденько.
Так, друзі, йдемо загружати. Майже половину. З'їсти кусок хлібчика з паштетом і з ковбасою. Руки помив. Цей термос дорогий. Я їхав з Тюмені, з Ноябрьська, машиною. І на Уралі купив в дев'яносто першому році. Воєнні заводи випускали. Пістолет газовий там купив п'ять сорок п'ять, патрони підходили. І оцей термос. Весь завод стояв біля траси автомобільної.
Він у мене дуже довго. Воєнний завод робив. То нержавійка не то, що зараз китайці роблять, то дійсно нержавійка. Така радянська. Харчова. Дивіться, друзі, які полоси свіжої глини. Тут якраз ходять ці лапи. Колеса і лапи йдуть. От одна, вон друга. І якраз напроти тих лап, бачите, одно і там друге. Набиває. Бачите? Воно відлітає постепенно. І там так же. <clears throat> Так то, мої дорогі. Ще трошки і буде половина. Не знаю, чи мені хватить. Ну, скільки хватить. Пшениця калібрована є, але треба з другого решета. Перше ми висіяли, ото з першого. Ну, треба труїти її, протруювати. Протруювач приїде Павло, не знаю, коли він прийде, він буде до п'ятої. Вечором протруїть. Не знаю. Ще в нас залишився гектар сімдесят. Ну і ту не знаю, чи скільки залишиться. Може піде буде вечором, бо завтра дощ передають. А може завтра встане, буде видно. От попадають від коліс. І деколи сюди попадає, в основному права. Чомусь права. Я тут таку поставив тряпочку, щоб туди не попадало. Заб'ється, отут стане у лісі. І все, олійка не працює. Сошник в холосту ходить. Ну ж зерно висипається через верх. Такі тут другі справи, як кажуть. Йдемо заводити і будемо далі працювати. А вам всього доброго. Друзі, не знаю, чи мені хватить пшениці. Тут два тридцять. Фу. Саме довше, ще як Павло є. Павло здоровіше, а я не годен, не можу.
Руки болять, грижі. Усе стріляє. Так зором пополам загрузив, підняв причіп, сунув. Дома забув коцюбу таку. Павло причіп погано повимітав, коли почав троїти. Листя сухе різне. Їздити то ж швиденько на третій, а газку і летить моментом. А от заправлятися. Хе. А раніше ми взагалі більше часу на заправку йшло, чим на посів. У нас бункера такі були стандартні заводські. То вже я доварив скільки. Тут бачите, який він бункер, де? Скільки він був. Ще раз так збільшив. То нам не хватало на паях, ми працювали, нам не хватало. Туди й назад ми мусили з собою ще мішок на, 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 на трактор ставити або в кабіну. Фух. Так, мої дорогі. Що, будемо їхати полегенько, мене щось заболіло. Ой, боці. Грижа віддає, грижа, то з одної сторони поясничні грижі. А як болить біля серця, то, то в мене шийна. Не грудна, а шийна, шийний відділок, і воно віддає зразу мені на м'ясо, серцевий м'ясо. Так що пильнуйте, молоді, хто пильнуйте своє здоров'я. Мене північ, мені північ двадцять п'ять років дав своє. А був такий до роботи, що я все, все мав бути найкращий, найшвидший. А тепер думаю, де моя голова була? Нічого. Як каже, казала моя мама, не всі кури однакової натури. Так є люди якісь гостріші, є люди просто повільніші. Так як худобини, як коні. Як. Їдемо. Друзі, відігнав трактор з причепом. До хати закінчилася пшениця троєна. <clears throat> Сівалку лишив у полі, там ще лишилося по півбака. Піду кругом обійду там на новому місці. Там два гектари я два тридцять я закрив. Павло сіє в коледжі, обслуговую там сівалку, загружають. Казав, що приїде годині в шостій. Я йду до сію, йду до хати, йду лягати, вже не годен. Не маю сили, все. Фу. Так що, мої дорогі, На тому, певно, що буду завершувати зйомку. Нема такого, що інтересного знімати. Тарас ще сою сою не покосив, ще не починав. Фу. А зараз така погода буде цілу неділю, а може й дві неділі. А я спішився, спішився. Ну, нічого страшного. Якось воно буде. Все, мої дорогі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, кому подобається. Всього доброго. Головне, щоб було здоров'я і мир на землі. В основному у нас. Мирне небо. Слава Україні!